Юна співачка Роксолана презентує нині відеокліп на неймовірно проникливу і романтичну пісню «Дощ». Перша доросла професійна робота Роксолани, створена у співпраці з київськими авторами. Ми просто не могли оминути увагою цю подію, і «Звуковий вимір» зараз розкаже вам про неї. Роксолана Калин, як і чимало дітей, про сцену мріяла з дитинства. Займалася музикою, вокалом. Далі доросле життя, навчання у коледжі, яке, проте, не зупинило дівчину в творчому зростанні. Навпаки, робота стала вже справді професійною.
Повертайся за небо край, хвиля мрій пробіжить між нами, розшукай мене, розшукай, і на землю впади зірками.
Важливою сходинкою у музичній кар'єрі Роксолани стала співпраця з народною артисткою України Оксаною Білозір. Тур із цією співачкою подарував колосальний досвід. Зараз Роксолана почала активну співпрацю з композитором Ніколо Петрашем. Саме на його пісню «Дощ» і відзнятий кліп, який презентували митці.
Ти приходь до мене у сни, обіймай, обіймай до світання, подаруй мені по весні світ твого неземного кохання, повертайся за небо край, хвиля мрій пробіжить між нами, розшукай мене, розшукай, і на землю впади зірками.
Так сложилось, что у меня есть десятка артистов, с которыми я уже хорошо знаком, пишу им песни. А вот Роксолана — это новый артист для меня. И я рад, что на одну украинскую песню стало больше в украинском радио и телеэфире. Это большой плюс. И второе, я рад, что этот человек оказался очень хорошим, порядочным человеком. Она ко всем относится с глубоким уважением, с добром. Я вчера ее спросил, она всех называет старших людей по имени, отчеству. Вот я спросил вчера, кто будет, она говорит, Ярослав Йосипович Борута. То есть она всегда с уважением говорит о людях, даже когда они рядом не присутствуют. И это дорогого стоит, потому что сейчас артисты, знаете, они очень быстро звездами становятся, и корона у них растет.
и упирается в потолок. А у этого человека, я думаю, в будущем, в жизни, благодаря ее порядочности, будут открыты многие двери, потому что таких людей мало, и таких артистов тоже мало.
Надзвичайно ніжний, романтичний образ, у якому в кліпі постала Роксолана, дуже природній для неї.
Вона дуже така ще тендітна, ніжна. Але коли ми почали працювати над ідеєю, і коли ми Роксолані починаємо зі Стасом говорити про ту послідовність тої історії, яка буде, і вона каже: так, це про мене, це про мене і це про мене. Я вам скажу, що це, певно, судьба, на русском языке я скажу, це, певно, що так все сталося і так все склалося. Я вам скажу, що ви запам'ятаєте то прізвище і то ім'я Роксолана Калин, це майбутня зірка української естради. Я вам скажу, що я вам даю 100%.
Відео відзняте в історичній частині Києва на легендарному Подолі та на прекрасних краєвидах Полісся.
Дощ, дощ зірковий впаде росою. Дощ, я збираю зірки босою. Дощ, розкажи мені, де блукати. Дощ, де кохання моє шукати.
Зйомки професійного відео стали новим і дуже цікавим досвідом для Роксолани.
Я можу сказати, що я людина, яка любить екстрим, тому <laughs> це для мене співпало все так.
Співпало.
Ну, особливо запам'яталось такі моменти дійсно, як ось ця гойдалка, як лодка, ось як ну, коли мене садили на оцю скелю, щоб я не впала, потім стелили коврик.
Да, коврик.
Звісно, не обійшлося без цікавих історій і навіть курйозів.
Ну, взагалі, цей там сюжет трохи наснився нашому режисеру. І, ну, все, що ви бачили, це таке поєднання як справжньої людини, її образа такого, ну, який взагалі просто їй на 100% підійшов. І ця гойдалка, це була частина цього задуму, і як ми її там просто це чіпляли і перевіряли, щоб <laughs> просто <laughs> так ми це все перевіряли, щоб просто ми потім в воду не пригали всі спасати нашу головну героїню.
Стас перевіряв.
Це було дійсно весело.
Там дуже.
Ми хотіли десь серед ночі.
І вже так десь серед ночі, да, десь в 10 вечора ми йдемо знімати локацію з лодкою. Ну, Стас завжди йде впереду з командою.
Йшла десь 15 година зйомок, так.
Да, да.
Ми вже виснажені, вже починався дощ, вже справжній дощ починався.
І Стас мені дзвонить, лодки немає.
Так, і тут ми просто чуємо, що ну, у нас ми вже переходили до тої локації, там, де була ця лодка. Це була, ну, така в той день одна із останніх локацій, одна з останніх сцен. І ми чуємо, що та лодка щось там, хтось рухається, <laughs> десь в воді хтось плещеться.
Плещеться, і лодки немає.
Так, і ми просто взяли це світло, яке у нас було, бо була повна темрява, і ми просто беремо це все світло, яке у нас там стояло, ми повертаємо на це озеро і <laughs> бачимо, що хтось серед озера так,
Вкрав нашу лодку.
Вы же кричали, бегали, верните лодку.
вкрадає
Така, ну так.
Так, потім головний режисер кліпу, виявилось так, що в нас ще не було світла, включає на телефоні, <laughs> обігаємо ціле озеро, щоб попередити, що нам знову цю ж лодку потрібно переправити на ту сторону, яку нам потрібно.
ліхтарик, все так. Просто хтось вирішив, що ну, досить вже зйомок.
Але, незважаючи на всі пригоди, відео вдалося щирим і красивим, з чим співачку прийшли привітати шанувальники, друзі, старші колеги по сцені.
Норовливо, норовливо, заманила, завела, закохала, залюбила, ключ від серця віднайшла, особливо, особливо, зачинила усі, щоб ніхто крім тебе вже дістатися не зміг.
До речі, в репертуарі Роксолани Калин є і пісні Ярослава Борути, а також співпраця з Ніколо Петрашем не обмежилася лише презентованою піснею. Є у творчому доробку й дует, і українські слухачі обов'язково його почують.
Поки в небесах сонце сяє, доки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна.
Ніколо не обмежується романтичним образом для Роксолани. Приклад цьому ще одна пісня, яка звучала на презентації.
Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Лунала музика, звучали щирі слова привітань від глядачів у залі презентації.
Ту струну, коли по тілу бігали мурашки, коли в очах в мене бриніли сльози, коли я повернулася в свою молодість, юність. І, напевно, я сьогодні маю щиро від душі подякувати за ці емоції.
Роксолану я знаю вже доволі таки давно, можна сказати, ще з такого десь віку, коли я вже проводив різноманітні заходи, концерти, вона ще маленькою дівчинкою виступала на них, і Знаєте, як це завжди буває, як швидко ростуть чужі діти. І ми в цьому зараз переконаємося у цій відеороботі, тому що можна сказати, що буквально за останні кілька років був такий прорив в діяльності Роксолани. Буквально за, ну, можна сказати, за період 2003-2015 років вона виграла на різноманітних фестивалях 6 гран-прі. Уявляєте? Тобто протягом буквально 2-3 років 6 найголовніших нагород на різних всеукраїнських і міжнародних фестивалях. Тобто Роксолана вже з самого маличку робить те, що мають робити справжні артисти. Тобто прославляти нашу країну, Івано-Франківськ, в принципі, Прикарпаття в цілому.
Так, пісня «Дощ» і відео на неї заявляють про появу нового імені на музичному небосхилі України. Як зазвичай оголошує цю юну артистку Оксана Білозір, Роксолана з краю Роксолани.
Впаде росою дощ.
Дощ зірковий впаде росою. Дощ, я збираю зірки росою. Дощ, розкажи мені, де блукати. Дощ, де кохання моє шукати.